Це відчуття, коли ти знаходишся серед великої кількості людей, але почуваєш себе самотнім. Коли тобі хочеться поділитися з кимось чимось досить близьким, але ти боїшся це зробити, тому що ти розумієш, що це може бути не сприйнято іншими людьми, і ти знову почуваєш себе самотнім. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Кая. Ви вже зрозуміли, з початку цього відео ми будемо говорити про те, як не відчувати себе самотнім. От коли ти сидиш ввечері або лежиш в своєму улюбленому ліжечку і думаєш, от би розповісти комусь про цю історію, от би мене хтось підтримав, от би мене обійняли, от би мене зрозуміли, от би мені сказали ті слова, от би в мене було те, от би мені сказали так. І саме це викликає почуття самотності, що ми не можемо поділитися з кимось якимись своїми хорошими емоціями, навіть поганими. Ми не можемо отримати від когось підтримки, хоча, можливо, у нас є люди, з якими ми спілкуємося. Але це трішки не так, тому що іноді ми боїмося просто відкритись перед кимось, і виникає це почуття самотності. І найкраще, що я б рекомендувала, це навчитись говорити із собою через, наприклад, якийсь щоденник, через виписування якихось сторінок своїх почуттів. Бути ніби самій собі якимось терапевтом, психологом. Тому що я розумію, що навіть не завжди хочеться, не завжди є бажання поділитися навіть із якимось спеціалістом своїми якимись переживаннями, проблемами, дійсно якимись, можливо, нашими крейзі думками. І тому, будь ласка, у вас є блокнот, ручка, і ви можете це все виписати. І це дійсно допомагає. Скільки б хто не казав, що це все фігня, але воно дійсно працює. Відчуття самотності підкрадається до нас в такий момент, коли ми дійсно не самотні. У нас є багато друзів, у нас є стосунки, але ми відчуваємо себе самотніми. Антивідчуття самотності, я навіть не знаю, як це слово придумати, просто антисамотність, мені здається, це тоді, коли ти повністю є чесним, або хоча б на 90% є чесним із тими людьми, з якими ти спілкуєшся, і ти не відчуваєш себе самотнім, тому що ти розумієш, що тебе розуміють, і ти розумієш, що ти можеш чимось поділитись, ти розумієш, що ти можеш когось вислухати. І не завжди це є так, не завжди навіть твої друзі є тими людьми, яким ти можеш багато чого розповісти. І не завжди навіть твій партнер є тією людиною, якій ти дійсно можеш розповісти все. Іноді буває, що соціум, наші близькі, вони насаджують нам якісь страхи, комплекси, які, нам здається, нас формують. Ми стараємось довіряти дійсно тому, що говорять про нас, тому що нам здається, що, ну да, ззовні набагато видніше, який я є. Вони кажуть нам, не роби так, особливо обурюється, коли ми виходимо за якісь свої рамки, або, наприклад, коли ми хочемо розірвати якесь коло спілкування, нам кажуть зразу, ні, так не можна. І ми втрачаємо свій внутрішній голос, який нам говорить, що от треба, наприклад, цих зв'язків позбутися.
І ми себе не чуємо. І тому ми відчуваємо себе самотніми, тому що ми не довіряємо самому собі. І раз у нас було відчуття, що от мені не хочеться, наприклад, або спілкуватися з цією людиною, або мені не хочеться відповідати на запитання якісь досить особисті цій людині, але ми боїмося промовчати, тому що нас не зрозуміють, тому що нас не сприймуть, тому що мене викинуть з цього колективу, з цього кола спілкування. Все рівно ми відчуваємо себе самотніми. Ми можемо просто встановити якісь внутрішні межі, навіть якщо, можливо, в майбутньому зрозуміти, що це було неправильно або правильно, то це є ваше життя, це є ваш досвід. І якщо не робити помилок, можливо, і не вийде якогось результату. Почуття самотності, воно приходить тоді, коли ми себе досить погано знаємо, коли ми не розуміємо, які наші цінності, яка наша позиція, який наш внутрішній голос. І саме якщо ти будеш більше проводити часу із собою і дійсно чути себе, не боятися проводити дійсно час самостійно, без нікого. І саме це не є самотністю. Я пам'ятаю, в минулому я шукала якісь запитання від психологів, наприклад, самому собі, або просто якісь там 30 запитань, на які варто дати відповідь, ла-ла-ла. Просто навіть банальні запитання, вони також допомагають тобі пізнати себе. Бо є саме улюблене, що ми думаємо, якщо я буду вести якесь гучне, веселе життя, я постійно американські гірки, глушимо, заховаємо в собі оце відчуття самотності, що коли в нас не буде часу навіть сидіти і сумувати, ми думаємо, що це буде правильно, що почуття це саме по собі зникне. Але потім ми приходимо додому після якоїсь гулянки, і ми розуміємо, що все-таки те відчуття самотності приходить знову і знову. Найпопулярніша думка, що якщо у мене не буде багато знайомих, друзів, багато стосунків, то значить ти самотній. І особливо, коли хтось тобі збоку скаже, а, ти самотній, в тебе немає стосунків, або чому ти сидиш постійно вдома, ти відчуваєш себе самотнім, тобі немає з ким поговорити. А як це дивно, а в мене є мільйон друзів, мені є з ким поговорити, а тобі немає. І що? Здається, це одна з найкращих порад, яку дійсно варто засвоїти, що наявність багатьох людей навколо себе – це не те, що допоможе тобі відчувати антисамотність. І навіть наявність багатьох стосунків – це не те, що допоможе тобі. Тому що навіть якщо у тебе будуть стосунки, і можливо, ти поводиш себе якось нечесно по відношенню до себе, або ж з партнером якось поводиш себе так, ніби це не ти, ніби ти не хочеш так відчувати себе. Це означає, що ти просто не можеш себе пізнати. Всім дуже знайома фраза. Ой, а тобі вже 18, 20, 23, 25. А чому ти досі самотній чи самотня? А чому ти не можеш когось знайти? А в чому твоя проблема? А як це так? А Іванка вже знайшла собі когось, а Степанко вже має дітей, а ти ні.
І ми думаємо, та, це самотність, це все, я бідна нещасна, або я бідний нещасний, це дійсно проблема. Мені здається, в сучасному світі треба дійсно навчитись розбиратись в собі для того, щоб знайти саме ті самі гармонійні стосунки, навіть не лише у романтичних стосунках, а у стосунках навіть з іншими людьми. І процес самопізнання, він не може бути отаким там за місяць, за два. Ми дійсно витрачаємо багато років для того, щоб просто пізнати себе, щоб зрозуміти, що для нас є правильно, що для нас неправильно, наприклад, що ми готові погодитись, а що ні, що ми готові пробачити, а що ні, що для нас є щастям, а що є нещастям, які навіть наші є мови кохання, тому що їх є там декілька. І це також є дуже важливо, коли ви з партнером говорите, що от мені подобається так, так, партнер говорить, добре, а мені подобається отак і отак. І це є набагато більше розуміння, і це є набагато більше поваги, і це є партнерство у стосунках. Щоб не відчувати себе самотнім, треба займатися самопізнанням. Приведе до того, що у вас виникне саме те почуття антисамотності, коли навіть ви будете наодинці з собою, ви будете розуміти, що вам не сумно, вам дійсно комфортно, вам дійсно спокійно, ви можете провести час в роздумах, тому що в сучасному світі у нас дійсно немає навіть часу посидіти, подумати, а чому так, а яке моє майбутнє? Коли я досить дорослу людину питала, а які ваші цінності? І мені кажуть, а я ніколи про це не думав, я не знаю. Зараз у нас дійсно немає часу навіть наодинці з собою поговорити із своїм внутрішнім голосом. Тому використовуйте цей час. Самотність – це перевага. Це дійсно може бути так, коли тобі починають говорити якісь родичі, знайомі, а чому ти один? Або а чому ти не робиш того, сього? А чому ти не зустрічаєшся з кимось? А чому ти не йдеш на гулянки? А чому ти сидиш вдома? А чому ти йдеш з друзями? А ми можемо говорити, да, тому що я особливий, да, тому що для мене самотність – це круто. Навіть, можливо, в це не вірити, але навіть переконувати себе, що це добре і що, значить, такий період має бути. Що все відбувається не просто так. Коли вам треба дійсно самопізнати себе, значить, у вас попереду чекає щось велике. І саме мудрість, це, мені здається, один із ключів прекрасного такого комфортного дорослого життя – це мудрість. І саме мудрість, вона приходить з досвідом, а досвід – це наші вчинки. От як ми пізнаємо себе, як ми проводимо свій день, з ким ми спілкуємось, це все наш досвід, який формує нашу мудрість, тому що цього не можна так просто навчитись, прийти в школу. Мені для того, щоб боротися із минулою самотністю, допомагали різні хобі.
Я перепробувала дуже багато всього. Я пробувала і вчити іноземні мови, не лише англійську, я пробувала там, наприклад, якусь корейську. Пробувала знімати відео, до чого це все привело, пробувала писати, тобто створювати якісь свої щоденники, пробувала навіть розробляти щоденники, дуже довго над цим працювала, пробувала писати якісь гайди, якісь проекти, якісь книги, в'язати, вишивати, пробувати малювати і всього на світі багато. І це дійсно розвиває тебе, це дійсно допомагає відчувати себе не самотнім, тому що це цікаві хобі, які тебе наповнюють, можуть потім перерости у щось набагато більше. Важливий урок, який я засвоїла, як не бути самотнім, це розвивати себе і мати якусь свою позицію, мати якийсь свій режим, бути цікавою людиною, бути такою, якою ти була знайома із, можна сказати, героєм із книг, персонажем, людиною, яка дійсно була собою, яка була такою, якою вона є, людина, яка просто притягувала до себе дуже багато інших людей, не роблячи цього спеціально, а тільки через те, що інші хотіли, скажімо так, відчути її енергетику, відчути особливість цієї людини. Секрет цієї людини в тому, що вона просто була собою. Не треба було притворятися кимось, не треба було підходити по якихось параметрах, не треба було робити так, як кажуть інші, не треба було слухати якісь докори інших людей, не треба було робити так, як роблять всі. Зустріч з такою людиною для мене дуже допомогла зрозуміти, що бути такою, якою ти є, бути самим собою – це найкраще, що є в тебе. Це твоя особливість, якої нема ні в кого. Якщо дійсно перестати боятися самотності і перестати робити так, як хочуть інші, підходити іншим, бути комфортним іншим, то ти знайдеш себе і ти будеш особливою для себе, і тоді дійсно люди потягнуться до тебе, якщо для тебе це є важливо. Дійсно захочуть почути тебе. І мені здається, самотність – це те відчуття, яке допомагає нам відкупати себе внутрішньо, себе справжнього. І от коли ти будеш відчувати себе справжнім, відчувати себе люблячим, дійсно поважати себе, знати себе, це те, що бореться із самотністю. На цьому я завершую це відео. Пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цієї теми, можливо, у вас є якісь свої розповіді, запитання, і побачимось зовсім скоро у наступному відео. Па-па!